Олександр, вітаю вас у Києві з приїздом, як то кажуть.
Да, вітаю, дякую.
Як доїхали?
Привіт столиці. Шикарно. Першим класом.
Окей. Скажіть, будь ласка, що ви чекаєте? На що ви чекаєте від цієї поїздки? Ви вже приїжджали до нас літом?
Приїжджав. Ні, восені.
Або, а, восени, так.
Восени.
І тепер нова поїздка. Що ви очікуєте від неї?
Хотілося б трошки відпочити, погуляти по Києву. Ну, це можливо?
Так, звичайно.
Ага, ну добре, тоді будемо відпочивати, гуляти.
Ще ми плануємо відвідати виставку будівельну.
Виставку будівельну відвідати який-небудь там заклад, де можна поїсти, випити
Да, зустрітися з Олександром, нашим інженером-проектувальником.
нашим інженерам. Так, так. Ну, от. І добре провести час.
Ну що? Окей, ну давайте тоді поїхали, а ви дивіться.
Поїхали. Вітаю всіх на KYIVBILD двадцять двадцять п'ять. Ось Ліга майстрів. Тут теж присутня. Бажаю всім успіху. Насолоджуйтесь виставкою. Стенд Вюрс. На мій погляд, це лідер в хімії. Це лідер е, свердла по обробці металу, це шарошки якісь. Оце от Вюрс. Вони от одні з самих найкращих. Рукавички теж дуже добре у Вюрса. О, взагалі Вюрс має а, каталог десь на півтори тисячі сторінок. Це продукція Вюрс. Це от, я би дуже порадив би, е, ось можна побачити.
А, а там ще якийсь інструмент.
Е, хлопці, вибачте, дайте, будь ласка, ступенчатий свердла. Ступень, ступенчатий. Ага, дякую. Ось свердла. Одне з самих найкращих в світі ці свердла. Я на своєму е, перевірив сам особисто.
Ну, а якщо порівнювати там, наприклад, Мілуокі,
Е, порівнювати, якщо з Хілті, то це просто космос. Е, якщо порівнювати з Бошем, то це інше, інша держава.
що це мається на увазі космос?
Тобто, ну, тобто Хілті вони самі погані. Ось у цій обробці металу Хілті саме погані. Вюрс одні з самих найкращих. От Вюрс.
Як це ви, фронтмен Хілті, таке говорите?
Та, ну я ж кажу правду, мене тільки правда цікавить. То Вюрс це добре. Хілті, вони, отакі свердла, це просто якийсь жах. У Боша непогані, але у Вюрта краще.
Добре.
Гарна роба, у Ювекса одна з самих найкращих.
А що ви казали, окуляри комусь ви купували?
Окуляри, да, напарнику купляв окуляри. Добрий день.
У двадцять третьому році, коли ви були.
Що у нас вже купували і досі, і, мабуть, і досі користуєтеся. Ну, бо, ми- бо це Уверс, це назавжди.
Ви досі користуюсь. Це Uvex, це, це, це лідер, це саме найкраще, що може бути. Це Uvex, окуляри.
Навіть іноді трохи, трохи не цікаво продавати, бо ти один раз продав, і людина носить, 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 носить.
Так як же ви продаєте?
Ні, а по-, а потім, а
Йолки.
Або, або потім от, бо вони хочуть ще, бо він взяв
потім вона приходить, бо вона хоче іншу модель.
Ага.
таку рукавицю, думає, так, надо мені ще така там більш цупкіша. А потім взяв такі окуляри, думає, візьму ще собі для водіння, а потім візьму собі для зварки або плиточку класти. Це взагалі інше, щоб не залітало зверху. Тому так.
Ось ми по-, побули на стенді Phoenix Contact. Це один з найкращих виробників, е, клемних колодок і інструменту до, е, роботи з електричними щитами. Phoenix Contact. На стенді Swell – це Італія. А, тільки в них є ось такі драбини. Це Swell Scalissimo. Вона може, е, її можна поставити на будь-яку поверхню. В неї, е, чотири опорних ножки, вони від-, в-, в-, ну, підлаштовуються на кожна на свою вис-, висоту.
Угу.
Це, ну, я такого більше ні в кого не бачив, тільки як в них.
Цікаво. Угу.
Swell Scalissimo. В них багато чого є, але оце це перемога, просто перемога. Це от просто от саме найкраще, що може бути для того, щоб поставити, наприклад, на сходах, там, яких там отаких от, чи, чи десь там, оце от Swell Scalissimo. От дуже раджу, дуже раджу.
Залишилось вам тільки ще поцілувати, Олександр.
<laughs> Так, ну все, Олександр Михайлович, пішли.
Ну.
Ми вже тут.
Олександр, а як же ви драбину залишите саму?
Я гроші завтра занесу.
Ось ми вже вийшли з виставки будівельної, що ж уже почало темніти. Олександр, ну що, яка ваша...
Мені по-, сподобалось, але маловато. Ну, якось маловато там стендів. Ну, звичайно, зараз не, те, не той час, щоб, ну, але дякую всім, всім, хто зробив цю виставку, хоч, хоч так, як є, то вже їм велика подяка цим людям. Так цікаво.
Ну, для мене приємно, що ми знайшли потенційних е, спонсорів е, нашого каналу для просування, ну не просування, а для того, щоб розповісти про їх е, продукцію дійсно якісно.
Продукцію. Ну, да, ми підходили там, де якісна продукція. Тобто в школі електрика скоро буде, е, можливо, можливо, сподіваємось, да, що скоро буде у нас е, ну, цікаво, цікаво, цікавіше.
Ну, сподіваємось.
У нас буде дуже цікаві там світові бренди, які є е, у нас в Україні.
Угу. Добре, ну а ми рухаємося далі.
Будемо відправлятися на
Будемо зараз.
колесо огляду. Ну що, Олександр, стартуємо?
Так, стартуємо. Ми тут зараз о, поїхали.
Вже поїхав.
Вже поїхали.
Угу.
Колесо огляду.
Угу. Над Подолом.
На, да. Так, а що це? А, навіть генератор є. Щоб якщо що, то щоб спустили.
Щоб не сиділи зверху.
Да, <laughs> не сиділи, то це точно. Це точно, щоб не сиділи дуже багато. О, Олександр Михайлович, ну ви розповідайте, що тут на Подолі.
Ну що, тут зараз ми бачимо це, е, якби був як торговий ринок. Чесно кажучи, забув, як він називається. Ну, він давно в ремонті. Його колись такий тут був, потім воно було зруйновано, потім побудовано з нуля. Давайте краще ну, Андріївська церква.
Ну, зупинилися.
Андріївська церква.
На Андріївська церква. Скажіть, що вона з дерева побудована.
Ну, я думаю, що той, хто був у Києві, той і так знає.
Ну, ми ж
О! А ось і один. А за ним козаки йдуть.
Клас. Як красиво.
Угу.
Яке красиве місто. Київ. Красиво, але я все ж таки висоти боюсь.
Боїтеся? А, я думаю, що от так.
Боюсь.
Ну що, Олександр, як?
А, мені сподобалось.
На колесі покаталися?
О, але я боюсь висоти.
Застяли трохи?
Трошки засяв.
<laughs> Ну добре, йдемо далі.
О, нам принесли текілосик.
Засіб для позбування фобій.
О, точно.
Ну, е- за таку бажану і, і довгоочікувану зустріч е, з колегами.
Ну, ми давно не бачили.
Да.
З осені, так?
Е, влітку, влітку.
Ні. Це був жовтень.
Жовтий?
Жовтень. Жовтня не бачили.
Час летить.
Час летить.
Ну, добре, будьмо.
Давайте. Давайте, колеги.
Добре, добре.
Да, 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 да.
Ось ще один для вас.
Дякую, дякую.
У нас буде картопля, овочі мариновані. Ой, овочі гриль, овочі мариновані.
При- Приміряємо.
Соус до картоплі.
О!
До реберець соус азійський, соус барбекю.
О, гарно.
Поїхали. Ну що, Олександр, три дні пролетіли. Які ваші емоції, ваші враження?
Ну, три дні намагався відпочити, але не прийшлось відпочивати. Писали відео, були на виставці, плани писали на майбутні трансляції.
Угу.
І, тобто, час пролетів, це три дні чи чотири дні. Чотири дні пролетіли як один.
Угу.
І сподіваюся, ми зробили дуже багато корисного. І тому приходьте кожну неділю о сімнадцятій нуль нуль у школу електрика. Все буде добре.
Так. Тому що в першу чергу ми це робимо для вас, щоб вас, для вас було цікавіше, щоб для вас було корисне, ну і щось новеньке для вас.
Так.
Тому чекаємо вас кожної неділі о сімнадцятій нуль нуль, а вам, Олександр, щасливої дороги.
Дякую.
Па-па.
Щасливо.